Доброго дня! А давайте ми з вами навчимось робити ось таку китичку, яку можна використовувати у різних своїх виробах. Для цього нам потрібні такі звичайні ниточки, звісно, обов'язково ж ножниці та картонна основа заготовка. У мене це 8 см. Її довжина залежить від того, якого розміру ми хочемо, щоб була довжина китички. Отже, беремо нашу заготовку, нитки та просто намотуємо на заготовку. Кількість обертів залежить від того, якої густоти ми хочемо, щоб була ваша китиця. У мене це 30 обертів. Тоді беремо шматочок ниточки та зав'язуємо наші ниточки, які ми намотували, зверху над заготовочкою. Можна зняти, щоб було зручніше. Після цього беремо ще шматочок ниточки та зав'язуємо трішечки нижче, приблизно на 1 см донизу. Зав'язуємо навколо китиці. Після цього розрізаємо китичку внизу та підправляємо кінчики, вирівнюємо її. От і все, китичка готова. Дякую за увагу, творчих вам успіхів!